Доброго вечора. Продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Ну і цілуйся тоді зі своїм Славком, вже не на жарт розсердився Митько. А ти цілуйся зі своїм Стеценком або з Мусюкіним, кинула Наталка і пішла геть. Славко похнюпився і стояв, як три печених раки. А ти чого стоїш? – вигукнув Митько. Біжи, доганяй, жених. Славко увібрав голову в плечі, скривився, і так мені раптом стало не по собі, що я підбіг до нього, став поруч, не знаючи, як і втішити. Над майданчиком зависла неприємна тиша. Він Мусюкіним мене ніколи не взивав, крикнув раптом Генка. Молоток Славку, і штурхонув його в плече. І так це Генко якось кумедно сказав, що ми всі розсміялися, і навіть Славко посміхнувся. Та чого там? А й справді, хлопці, мовила Ірина Василівна, якщо вже ваш намет такий хороший, то слід і Славка з собою взяти. Гаразд, охолов Митько. Хай іде, буде з Сергієм у кущах сидіти. От і добре, зраділа вожата. А зараз, хоч до відбою ще година, будемо лягати спать. Завтра підйом о 5:00. Нас о 4:00 розбудіть, попросив Митько, і наш загін розійшовся. Ех, був би у нас такий найкращий намет, якби не цей акордеоніст, шепнув мені Митько, коли ми вже лягли. Я пам'ятаю, сказав так, хоча, одверто кажучи, який сумнів уже закрався в мою душу. Мабуть, цей Славко усе таки не зовсім такий, як нам здавалося. Конкурс пісні, рибалка. І вночі тоді він же першим напав на Генку, хоч спершу таки боявся, а потім.
Але подумати до кінця я не встиг, бо почав засинати. І вже крізь сон чув якийсь шум, голоси, сигнал на вечірню лінійку, а потім усе стихло. Наш майже найкращий намет спав. На нього чекав відповідальний день. Хлопці, вставайте, Сергію, Славку, чую я голос Ірини Василівни. І вона легко термосить мене за плече. Вставайте, група особливого призначення, вже чверть на п'яту. Група особливого призначення звучить, думаю я і скидаю ковдру. Ось сухий пайок, каже Ірина Василівна, успіху вам. І виходить. У светрах і курточках. Прохолодно таки. Ми витюпуємо з росяного, веселого, аж дзвінкого лісу до річки і на мить зупиняємося. Річки немає. Там, де має бути вода, самий туман. Він піднімається могутньою густою хвилею, огортає береговину, нас, заступає протилежний берег, весь білий світ. І лише високо вгорі та хвиля слабне, рідшає, і верхівки трепетних молочних язиків, осяяні ще кволим червоним сонцем, і самі червоніють, пломеніють і гаснуть, щезають. Ух, здорово! Шепоче за моєю спиною Славко. Але я й сам бачу, як це здорово, як гарно. Отак відбувається кругообіг води в природі, повчально повідомляє Генка. Знаємо, професор, насуває йому пілотку на ніс Митько. Природознавство теж учили. Ходімо до пілота. Ми виносимо по одній колоді з кущів, і Митько звичними рухами скріплює їх дротом. Готово. Генка і Славко сідають навпочіпки, а ми з Митьком. Я довгою жердиною, а він саморобним веслом упираємось у берег.
Ще мить, і наш пліт пливе в суцільному тумані за течією. Хоч би не заблукати, починає на своїх улюблених нотках Славко. Але перехоплює красномовний Митьків погляд і затинається, не договорюючи до кінця. Тобі б ще радіопеленг, вже не стримуюсь я. Кілька помахів весла, і ми, підминаючи осоку, м'яко врізаємося в берег. Швидко вискакуємо на тверде, тільки Славко ступнув у воду і скривився. Холодно, але годі було вже від нього чогось іншого й сподіватись. Розбираємо пліт, одну колоду лишаємо тут же, при воді, інші розносимо, де прийдеться, по берегу. Кидаємо в кущі, заносимо в гайок, притуляємо сторчма до стовбура, і вже ніхто у світі не здогадається, що кілька хвилин тому це були частини десантного судна. Ну, хлопці, серйозно зиркає на нас Митько, і ми розуміємо, що хоче він сказати, чого чекає від нас, чого чекає весь загін. Чого б, здавалось, хвилюватись? Гра, гра і більше нічого. Ну, застукають тебе, зірвуть погончик, одійди в сторону, сядь на траву, відпочивай і дивись, чим гра закінчиться. А серце б'ється дужче, ти весь у полоні якогось страху, а що як помітять, оточать? І з тим страхом у грудях принишклі, ми мовчки квапимося лісом. Ну, хлопці, вже на лузі, повідомляє Митько, ось ваш чагарник, ось, Генко, твої копиці. Залазь он хоча б у ту, що найближче, а я пішов, щасливо. Щасливо, відгукуємося і ми. Дивимось, як віддаляється фігурка нашого приятеля. Ось він уже пробіг ті 200 метрів, що віддаляють нас од лісу. Раз, другий майнула його курточка поміж дерев і зникла. Ми розгребли в копиці нору, і коли Генка заліз у неї, знову заклали сіном. Ну як, тобі зручно? Запитав я.
Ви ж глядіть, щоб не підпалили, відповів Генка. Щодо цієї витівки у нього були свої міркування. Ми ж з Славком, дряпаючись об гілки, продерлися в густий чагарник і, нагорнувши торішньої трави, повлягалися на ній. Це ж іще, мабуть, ціла година до початку, пробурмотів мій напарник. Сиди тут. А ніхто тебе сюди не кликав, відрізав я. Сам напросився. Їсти хочеться, не слухаючи мене, протягнув Славко. Поїсти чи що? Мабуть, треба перекусити. І діловито почав розгортати пакунок із харчами.